Всім привіт! Сьогодні я знову хочу попробувати заробити на жестяних банках, бо також я їх ще називають алюмінієвими. І цього разу я трохи змінив локацію. Попереднього разу я починав якраз там через дорогу в рощі, а цього разу якраз почну там, де закінчив з попереднього разу. Так як і також ось, можна так сказати, уже першу банку я знайшов. І ось вона якраз. І також зараз через деякий час я до вас вернусь, так що не перемикайте. І так, собираю я вже десь півчаса. Ось стільки вдалося зібрати, ще й трохи порвався пакет. Сподіваюся, він витримає до того моменту, поки я не донесу до пункту здачі. До того моменту, похожу, я ще пособираю. А то цього дуже мало буде, щоб здавати. І щоб хоч щось заробити, можна так сказати, із цього. А навіть якщо мало, то зберу, все одно занесу там їм. Якщо то хай собі оставлять там. І так, тоді тому не перемикайте, скоро знову буде на зв'язі. Тоді як ходжу, собираю, ось такі місця бувають тут ще й частенько. О, ну хоч чимось порадував тут. Ну, самий факт того, що тут воно є, мене не радує щось. І таких місць тут багато. Народ, дивіться, що я знайшов. Хто такими в дитинстві там грався? Напишіть в коментарях. Я їх теж зберу і окремо там спитаю, чи приймають. Так як це явно не разом з алюмінієм вони візьмуть, точніше із жестяними банками. І так, народ, буду вже йти здавати. Ось стільки мене тут набрав, ось два пакета. Звісно, по полтині, але це вже не так важливо. Так як поки ходив, та ви там бачив те відео, що я понаходив. Також в кінці я, звісно, це не зазняв, але знайшов якусь каструлю не з однією ручкою. І також її підібрав. Тому зараз вже буду йти здавати тут. І якраз узнаю, чи Там деякі будуть вони приймати чи ні. І також вже зустрінемося тоді, як здам, я тоді вам вже озвучу, що прийняв і скільки взагалі мені вдалося на цьому всьому ось заробити. Так що для мене тут буде декілька минут, а для вас вже на наступних секундах ви вже це все побачите і почуєте. Тому ждіть, не перемикайте. І так, тільки що здав метал, вийшов знову на 20 гривень, так як там вийшов то пів кілограма алюмінія, алюмінієвих банок, і також на 1,5 кілограма вийшов то чорного металу. Це можна так сказати, все те, що там не підійшов то під алюміній, то все остальне прийняв ти як чорний метал. Так як то був уже, можна так сказати, метал у використанні. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.